Читанка-страшилка «Рожеві калоші та опудало з книжкової шафи». Створена для школярів віком 6-7 років. Головна мета книги – залучити дітей до читання. Всередині цікаві та захопливі розповіді про пригоди чарівних калошів Зінки та Інки, яким навкруги вважаються різні страховиська. Тому вони вимушені розгадувати загадки та розвіювати морок таємниць. Кожна історія невелика за обсягом – до 300 слів. Усі розділи об'єднані однією сюжетною лінією та героями. Після кожного тексту наведено питання для обговорення і творчі завдання, що допоможе дитині краще зрозуміти прочитане. Завдяки книзі учні навчаться звертати увагу на деталі, розуміти значення слів, працювати із синонімами. Замовляйте книгу, щоб зацікавити дитину читанням.